Військові передаватимуть нерухоме та рухоме майно військової частини та земельну ділянку у комунальну власність. По вулиці Володарського облаштують тимчасовий майданчик для паркування. Другий тиждень водяники зустрічаються з мешканцями приватного сектору. Медовий спас, перший спас, мокрий спас, маковія і народне, і християнське свято. Традиційно вітаємо всіх, хто у цій порі з каналом «Вектор». Черговий випуск міських новин підготовлений телерадіокомпанією «Лозова». До вашої уваги у студії працює Марина Краминська. У п'ятницю, шістнадцятого серпня, очікується приїзд до Лозової чисельної делегації високопосадовців на чолі з віце-прем'єр-міністром України Олександром Вілкулом. Інспектуватимуть військову частину А нуль вісім двадцять дев'ять. Нагадаємо, з двадцять сьомого серпня дві тисячі восьмого року шістдесят перший арсенал Лозової привертає підвищену увагу і фахівців, і суспільства. Військова частина А нуль вісім двадцять дев'ять знаходиться на відстані трохи більше кілометра від міста. Її загальна площа майже п'ятсот гектарів, з них двісті сорок сім – технічна територія, де зберігалося понад дев'яносто тисяч тонн артилерійських, мінометних, танкових, стрілецьких боєприпасів та піротехнічних засобів. П'ять років тому внаслідок надзвичайної ситуації пожежею була охоплена майже вся технічна територія арсеналу. Частина боєприпасів вибухнула, частина отримала механічні пошкодження та була розкидана по всій технічній території. На той час було евакуйовано тисячі городян з п'ятикілометрової зони. На щастя, обійшлося без людських втрат. Саму п'ятикілометрову зону навколо технічної території протягом дві тисячі восьмого року піротехніки Міністерства оборони та Міністерства надзвичайних ситуацій очистили від вибухонебезпечних предметів. У дві тисячі дев'ятому провели повторну зачистку трикілометрової зони. Державною цільовою екологічною програмою ліквідації наслідків надзвичайної ситуації на території військової частини А нуль вісім двадцять дев'ять на дві тисячі одинадцятий — тринадцятий роки виділено мільйони державних коштів. Піротехнічні загони М Н С мають вже у цьому році завершити зачистку технічної території та утилізацію шляхом контрольованих підривів залишків боєприпасів. З нового року ця територія має втратити статус військового містечка. Паралельно вирішується питання передачі у комунальну власність майнового комплексу, який наразі перебуває на балансі військової частини.
Объектов достаточно много, девять хранилищ арочных. Это штаб, это казармы, это гаражи, это, э, пожарное депо, казармы две, столовая, баня, медсанчасть.
Вже з понеділка депутати міської ради почали працювати у профільних депутатських комісіях, готуючись до пленарного засідання, яке заплановано на четвер. Першою своє засідання провела постійна комісія з питань розвитку міського комунального господарства та управління комунальною власністю. І першим питанням обговорили звернення військових. Алгоритм прийняття до комунальної власності міста нерухомого та іншого майна військової частини та земельної ділянки, на якій вона розташована. Питання постало, бо відповідно до державної програми військову частину А нуль вісім двадцять дев'ять з наступного року має бути ліквідовано. Усі переліки нерухомого та рухомого майна – це об'єкти благоустрою, казарменно-житловий фонд, матеріальні засоби, комунальні споруди та інженерні мережі – військові підготували.
Це попередня згода. Ми надаємо попередню згоду. На основанні попередньої згоди буде директива командувача, а потім на основанні цієї директиви буде постанова Кабінету міністрів по передачі майна та земельної ділянки у власність громади міста Лозова.
Всі чотириста дев'яносто сім гектарів арсеналу має бути передано саме місту, пояснював депутатам усі попередні домовленості та рішення перший заступник міського голови Володимир Денисенко.
Погоджено межі е, території міста на сесії районної ради. Тобто районна рада сьогодні не претендує на територію військової частини. Вже погодження пройшло, на сесії це затверджено.
Після надання відповідних документів та рішень Кабінету міністрів України усе майно військових разом із земельною ділянкою безоплатно стане міським. Фахівці виконкому запропонували депутатам доповнити перелік об'єктів комунальної власності, які підлягають приватизації у поточному році, зокрема, повторно винести на аукціон незавершену будівництвом будівлю міської лазні по вулиці Ломоносова та з десяток інших актуальних для міста питань.
На початку року був проведений конкурс на вивезення побутових відходів на території Лозівської міської ради. На даний час розроблені тарифи і надані в комісію по вивезенню великогабаритних та ремонтних побутових відходів, і по процедурі необхідно провести конкурс з визначенням виконавця послуг.
Пропозицію управління житлово-комунального господарства депутати погодилися винести на обговорення у сесійну залу. Мають також затвердити тимчасову схему прибудинкової території багатоквартирного житлового будинку номер двадцять вісім, що на першому мікрорайоні. Об'єднання співвласників багатоквартирного будинку у подальшому має отримувати відведену прибудинкову територію у належному стані. Якщо ж правління об'єднання матиме бажання, визначена земельна ділянка може бути передана або у користування, або у власність співвласників будинку. Після обговорення у сесійній залі депутати можуть дозволити тепловикам демонтувати наземні та підземні внутрішньоквартальні транзитні мережі гарячого водопостачання від котелень та теплорозподільчих пунктів.
Придатні для використання металеві труби використовуватимуть у ремонті системи теплопостачання міста, непридатні реалізують як металобрухт з використанням отриманих коштів на виробничі потреби підприємства. Свої пропозиції презентувало депутатам і управління економіки.
Земельна ділянка на розі вулиць Карла Маркса та Володарського, де раніше знаходився авторинок. Проектом рішення передбачено облаштування сорока п'яти місць для паркування, з яких десять місць відведені для потреб інвалідів.
Облаштування тимчасового спеціально обладнаного майданчика для паркування мають доручити комунальному підприємству «Екосан». Докладно це питання вивчали і депутати постійної комісії з питань земельних відносин, містобудування та архітектури. Наразі саме тариф паркування фахівці ще не розрахували. Депутатам запропонували встановити лише збір за місця для паркування транспортних засобів, який надходитиме до міського бюджету. Використання одного квадратного метру у день сягатиме три сотих відсотка мінімальної заробітної плати, встановленої законом на перше січня податкового року. Сьогодні це три гривні дев'яносто шість копійок з площі парковки під одну машину. Комунальне підприємство «Екосан» має облаштувати тимчасовий майданчик під парковку відповідно до діючих норм, розповідав Сергій Гранкін.
Використання касових апаратів і в подальшому обов'язкове встановлення обладнання паркоматами, як це передбачено правилом.
Деякими непорозуміннями щодо паркування на вулиці Радянська із власного досвіду поділився з колегами депутат Сергій Войцехович. З нього вимагали плату невідомі.
Во всяком случае, она быстренько ретировалась, эта женщина, со своим кассовым аппаратом в чехле. Вот. Я еще хотел еще взять у нее чек, посмотреть, что там на чеке пробито. Я думаю, что это нужно обратиться в налоговую нашу, вот, и посмотреть, есть ли эти фискальные чеки вбиты у них в кассовый аппарат. Может, они Филькину грамоту выдают. Так вот, давайте, наверное, мы этих людей возьмем и накажем. Возьмем, выйдет комиссия, комиссионная посмотрит вот туда на, на Радянскую улицу.
Щодо перевірки домовилися, всі питання організації парковок у місті, в тому числі комунальних, будуть вирішуватися комплексно, запевнила секретар міської ради Тетяна Запорожець. Городяни наразі варіант облаштування на цьому місці тимчасового майданчика для парковки підтримують. В четверг будет сессия, депутатам предложат такой вариант специалисты исполкома использовать площадку временно для парковки. Ваше
Конечно, да. Конечно, да. Рынок один, рынок второй. Где машины ставить? И сделать, сделать централизованно заезд сюда, чтобы был перекресток как перекресток. Это мое мнение.
Поддерживаю. Потому что все дороги забиты. Не пройдешь, не проедешь. Идешь по, над- ну, по центральной, так сказать, улице, да? Все машины на, тут- на тротуаре стоят.
Мы что люди, мы же не машины.
Вообще-то хорошо.
Это вот Володарского, да, улица, постоянно забитая. И это тоже забитая улица. Я, может, и сам сюда приеду, здесь поставлю и пошел. Могу заплатить, и я буду уверен, что мне колеса не снимут.
Комунальники продовжують активно працювати з боржниками сплати за спожиті комунальні послуги. Жорсткі вимоги плану санації комунального підприємства «Лозова водоканал» вимагають відповідних дій від комунальників.
Як виконуються усі позиції плану санації, доповідав колегам на нараді виконавчий директор підприємства Сергій Костюк. Декілька додаткових прийомів порадив застосувати водяникам перший заступник міського голови.
Первое – это нулевая прописка, как бы начинаем с нее. Вплоть до того, что отрезаем. Если нулевая прописка, я думаю, что тут законодательно мы не нарушаем, санитарные нормы не нарушаем, раз там люди не проживают, не пользуются водой.
В той же час, зауважив Володимир Денисенко, до кожної родини треба підходити індивідуально та вивчати історію накопичених боргів. Зокрема, напрацювали план дій, як допомогти багатодітним сім'ям встановити лічильники води.
Вплоть до того, что уже будем тогда отрабатывать реально, сколько нужно денег на реализацию этой программы, вплоть до того, что сами будем ставить счетчики для того, чтобы навести порядок учета использования воды.
До речі, ці родини не потрапили до списків злісних боржників, за якими сьогодні відключають водовідведення, відмітив директор комунального підприємства «Житлово-управляюча компанія».
Предупредили мы больше пятисот человек, значит, сто шестнадцать человек попали в конкретную дату на отключение уже, то есть уже фактически по сегодняшний день сто шестнадцать человек.
Mm.
Из этих ста шестнадцати человек мы а, отключили тридцать шесть адресов, из них трое проплатили, и мы снова их включили, то есть сейчас, на, сейчас отключено тридцать три адреса.
Дещо парадоксальну ситуацію з відключенням від каналізації помітив Сергій Єршов. Поспішають виплачувати борги не безпосередньо відключені від комфорту, а їхні сусіди із значно меншими боргами.
Водорозбірні колонки, на яких не буде встановлено лічильники, з першого листопада демонтуватимуться. Цю інформацію вже другий тиждень поспіль водяники озвучують на зібраннях із мешканцями приватного сектору. Щодня на різних кварталах проводять по декілька зустрічей. Якщо люди вирішать, що колонка їм потрібна, то власним коштом облаштовуватимуть її водоміром. Чи пристали на таку пропозицію мешканці третього, четвертого і дев'ятого кварталів, далі у матеріалі Ольги Бондаренко.
Обійшов усіх, даже, даже розписи я поставив, кожен ставив розпис.
Усі дванадцять чоловік, які згідно даних комунальників у нього на четвертому кварталі колонками користуються, про збори поінформував, розповідав Анатолій Мараховський. Окрім його, ще з двох сусідніх кварталів на зібрання квартальні людей скликали. Збиралися всі біля колонки на перехресті вулиць Урицького і Перемоги. Олексія, хоч і централізоване водопостачання, прийшов скаржитися. Біля цієї колонки водії справжню мийку влаштували.
Ночью прийдіть сюди часов у дев'ять, у десять і побачите.
Дві-три машини, дві-три машини. Утром рано і вечором поздно. Мойку відкривають тут і миють.
Щоб не було таких мийок, нічних поливань городів, вивозу води цистернами і хочуть демонтувати всі водорозбірні колонки по місту, пояснювали людям водяники. Це істотні втрати для підприємства, а воно зараз проходить процедуру санації. Якщо люди погодяться скинутися і встановити лічильник на колонку, її залишать, а ще відремонтують і закриють від сторонніх. У калькуляції на тисячу двісті гривень це все враховано.
Водомер, люк, э, значит, полностью поменять водопровод, э, замки, ключи.
Ключі роздадуть тим мешканцям, які фінансуватимуть роботи. Вони дешевше обійдуться, якщо більше народу на колонку із водоміром згодиться. Водяники порахували, платити з лічильником люди будуть менше. Фактично спожите ділитимуть на кількість проживаючих, а не так, як за нормою, на прописаних.
Я думаю, за год-два оно реально окупится после той нормы, которую полтора куба на человека на- начисляют. А там, где четыре прописано, а живет одна бабушка. Она куда она ж возьмет эти шесть кубов? Никуда.
Близько чотирьох гривень складало максимальне нарахування при максимальній кількості мешканців по єдиній лозовій колонці з лічильником на вулиці Богдана Хмельницького. Із почутого на зібранні всі зробили для себе висновки.
Що так, це саме гроші платить, що так платить.
Розділилися люди на чотири групи. Одні вирішили справедливості по вищим інстанціям шукати, другі – у сусідів воду з колодязів купувати, треті – проводити воду до будинку, четверті – ставити лічильник на колонку. Останніх квартальні вноситимуть до протоколів.
Ну, так начала спрашивать у своих жильцов. Говорят, ну, я согласен, я согласен.
Як самій бути, Інна Анатолівна поки не знає. Є в них колодязь, а на готовку воду все одно купують. Тому ще думатимуть. Втім, одразу після зібрання за колонку виказалося багато людей.
Перший етап конкурсу «Кращий працівник місцевого самоврядування міський» відбувся у п'ятницю. Конкурсна комісія підрахувала бали і вже у вівторок оприлюднила підсумки.
Насамперед, перед оголошенням результатів міського конкурсу голова конкурсної комісії, секретар міської ради Тетяна Запорожець подякувала членам конкурсної комісії за прозорість, неупередженість та добре ставлення до конкурсантів. Останніх подякувала за саме рішення брати участь у конкурсі. Усі тури конкурсу були складними, мали свою специфіку. Втім, конкурсанти продемонстрували високий рівень професійних знань. Комісії навіть довелося дробити бали для оцінювання. Перше місце у конкурсі зайняла головний спеціаліст служби у справах дітей Наталія Шмаченко. Їй рекомендуватимуть захищати професіоналізм лозівських посадовців у другому етапі конкурсі, обласному, який відбудеться в вересні.
Свій власний музей цьогоріч має відкрити будинок дитячої та юнацької творчості. Його історія почалася більше півстоліття тому зі створення у Лозовій будинку піонерів. За той час змінювалися назви, приміщення, викладачі, з'являлися нові гуртки та зосталося чимало історичних матеріалів, які представлено у музеї.
Скажімо так, це ще не музей, а тільки маленька музейна кімната, куточок, можливо, історії будинку піонерів.
Горни, барабани, раритетний акордеон, галстуки, пілотки, кубки, грамоти, альбоми і безліч фотографій. Все це зберігалося десятиліттями, передавалося і перевозилося до нових будівель, нових закладів. Частину експонатів пошуковці БДЮТу знайшли по міським школам. Виставили на оглядини поки не все, що могли, розповідає заступниця з виховної роботи будинку дитячої та юнацької творчості Любов Шеремет.
Я думаю, що час від часу ми будемо змінювати тут експозиції для того, щоб дещо ще наші вихованці побачили, і школярі, і дорослі. Це теж буде цікаво.
Молодим викладачам корисно буде погортати сторінки, подивитися, повчитися і знати, з чого починався сьогоднішній БДЮТ. Перші фотографії будинку піонерів зроблені на початку шістдесятих. Він знаходився у приміщенні церкви на вулиці Роза Люксембург за колишнім кафе «Веселка». Фото не стільки багато тоді було зроблено, як у другому приміщенні по вулиці Орджонікідзе. Там нині художня школа.
Це, до речі, заслуга фотогуртка, який тоді існував. Ось вони, вони цю історію нам залишили. Якби не фотогурток, який працював у будинку піонерів, може, у нас скільки фотографій і не було.
Багато людей, закоханих у свою роботу, у будинку піонерів працювало, чимало було створено і гуртків. Практично всі вони й нині у БДЮТі є, але додалися й нові. Час вносить свої корективи. За більш як півстолітню історію будинок очолювали виключно жінки – Валентина Маркова, Валентина Дукачова, Вікторія Нагорна і нині Світлана Бажан. Свої експозиції бдютівці переплели минуле і сьогодення, бо й досі роблять історію. Приємно, що до неї відношення мають загалом тисячі городян різного віку, які були вихованцями чи то будинку піонерів, чи то будинку старшокласників, чи то будинку дитячої та юнацької творчості.
тринадцятого серпня – Міжнародний день лівші. Сучасний світ створено для людей, які все роблять правою рукою. Згідно зі статистичними даними, десять відсотків населення – лівші. Діти, у яких ведучою є ліва рука, є у кожній школі, у кожному класі, не виняток і Лозівський навчально-виховний комплекс номер десять.
Раніше в школі дійсно були такі тенденції, коли вчителі переучували дітей ліворуких для письма правою рукою. Останні вже ну, більше десяти років педагоги сучасної школи володіють методиками пристосування до того, як навчити ліворуких дітей писати каліграфічно лівою рукою.
Мне удобнее писать левой рукой, чем правой. Мне удобно левой рукой работать, у меня трудностей нет.
Природа ліворукості досконально не вивчена. Вчені, психологи, фізіологи не можуть знайти однозначної відповіді, чому деякі діти є ліворукими.
Але все ж таки це пов'язано з роботою півкуль головного мозку. Ведучою у ліворуких дітей є права півкуля, яка відповідає більш за творчість, креативність. І можна сказати так з власних спостережень, що діти ліворукі, вони протягом свого життя дійсно ну, є такими більш е, творчими, більш пристосованими.
Ліворукі діти пристосовуються до всього – і до володіння комп'ютерною мишкою, і до гри на гітарі, і навіть до роботи з ножицями.
Саме ця робота викликає найбільше затруднення, тому що якраз наші ножниці всі зроблені так, що в них оцей прикус якраз для роботи правою рукою. Ну, цікаво спробувати, як це вийде, наприклад, у мене. Хоча дійсно ось уже якось маніпулювати, вирізати гірше. Але все ж таки дітки цьому навчаються, привчаються, і їхні роботи, аплікації, вони такі ж само охайні, як і у праворуких дітей.
Лівші добре вправляються і лівою, і правою рукою, тому суттєвих складнощів у навчанні, обумовлених саме цією ознакою, майже немає.
На уроках труда у меня были трудности с вязанием, но учительница мне помогла их преодолеть.
Діти лівші творчі, оригінальні і неповторні у своєму розвитку.
Схильність до мистецтва, от якраз у ліворуких дітей, ну, ми спостерігаємо це більше. Зокрема, діти-випускники нашої школи дев'ятого класу ліворукі вступили до училища культури і мистецтв, якраз на відділення художнє.
У школах міста закінчився набір до перших класів. Вчителі у бесідах з батьками з'ясовують, якою рукою пише дитина.
Важливо правильна розсадка дітей, так? Тобто краще, коли, якщо є в класі дві ліворукі дитини, то краще, коли вони сидять за однією партою, тоді вони не заважають один одному писати.
Лівші Юля і Максим у першому класі сиділи за однією партою. Зараз вже ні вчителі, ні однокласники не звертають увагу на їхні особливості, а самі вони вбачають в цьому тільки позитив.
Мне рассказывали сегодня одна бабушка, что если ты левша, тогда ты, ну, умный.
Я одна з небагатьох людей, які пишуть лівою рукою. В одній книзі я читала, що люди, такі як я, мають творчі здібності. Так, я знаю багатьох знаменитих людей, які були лівшою. Наприклад, такі як Наполеон, Жанна Дарк, Юлій Цезарь та багато інших. Я пишаюсь тим, що я лівша.
У перший день Успенського посту чотирнадцятого серпня і народне, і християнське свято Медовий Спас. Його ще називають Перший Спас, Мокрий Спас, Медове свято, проводи літа, Маковія. У цей день за традицією святять воду, квіти, мак і мед.
Август месяц очень богатый на православные христианские праздники, посвященные Господу Иисусу Христу. Это и первый медовый спас, который празднуется четырнадцатого августа. Освящая мед, человек благодарностью приносит, освящая этот мед перед Богом и сам получает благодать. В этот день также освящается мак по традиции, освящаются всякие зелья, травы для лекарства, для чая. В этот день также празднуется праздник мучеников Маккавеев.
Которые жили за сто шестьдесят лет до Рождества Христова и пострадали мученически за истинную веру, отдав свои жизни именно за истинного Бога, за истинную веру. В этот день православные люди и спрашивают у Бога божественную благодать, которая немощная врачует, оскудевающего восполняет, наполняет наши души, наши сердца божественной энергией, благодатью. Чего мы больше у Бога просим, чтобы Господь давал нам силы и дальше трудиться, рожать детей, растить и воспитывать детей. И молимся, чтобы Господь даровал нашей Богом дарованной нашей земле, нашей Украине изобилие плодов земных и процветание.
Це була остання інформація на сьогодні. Вже готуємо випуск новин, аби зустрітися з вами у п'ятницю. Дякуємо, що ви з нами. Чекайте на нас. До побачення.